У Мелітополі жінку ледь не вбили за червоний мак на одязі. Символ скорботи та примирення учасників Другої світової війни розлютив місцевого проросійського активіста. Волонтерка прямувала збирати допомогу для бійців АТО, як раптом на автобусній зупинці невідомий чоловік звинуватив її у зраді ідеалів війни та намагався зірвати мак. Після цього зловмисник почав бити волонтерку та кинув її на землю. В потерпілої лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Міліція за фактом побиття розпочала кримінальне провадження і тепер шукає нападника.
Он был с большой георгиевской ленточкой на груди, была в белой куртке и с красным маком. И он, когда это увидел, он сразу же ко мне подбежал, схватил правой рукой, попытался мак сорвать и начал кричать: «Вы предатели». За шею был захват, и я оказалась какую-то секунду над землей, а потом плашмя просто упала, и как свет выключился.
На цей час проводяться всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, які направлені на встановлення вказаної особи, злочинця.